Після трьох днів дощу спостерігаємо, що є ураження на ранніх сортах картоплі. Видно, що прихвачує кущі Білароса. Пізній сорт картоплі Чорний лебідь тримається дуже добре, без зауважень. Гранада Пікассо теж нормально, за винятком декількох кущів на гранаді все ж таки є. Знову ранній сорт картоплі — це Аризона. Видно листочки деякі, бачимо ураження. Раномі та сама картина. Треба обробляти терміново. Ну, як я вже неодноразово говорив, для профілактики тиждень тому назад картопля була оброблена препаратом Квадріс. Ну, як ми можемо бачити, на ранніх сортах все ж таки проявляється фітофтора. Зараз будемо пробувати інший профілактичний засіб. А в даному випадку вже не тільки профілактика потрібна, а й лікування. Ходити між рядками буде важко, тому що три дні йшли дощі, але виходу у мене ніякого немає. Зараз будемо працювати проти наслідків фітофторозу. Будемо використовувати цілитель разом з прилипачем. Все по класиці. двадцять п'ять грам на п'ять літрів води. Прилипач додаємо уже після того, як суміш буде готова. Ну а ви ж пам'ятаєте, що після гербіцидів бак потрібно мити.